У нас зранку людно сьогодні. Хто куди їде, що хоче, що робити буде. Проте сам по собі ранок то взагалі чудесний. Наші кури просяться на вихід. <laughs> Зараз насиплю і відкрию. Ох, наші голуби сьогодні, небо чисте. Ай, красунчики. У. <laughs> Ох, як носяться. Вона впасти, поки їх половиш оце на камеру. Як це гарно виглядає. У, голова крутиться. Он, Юрій, мамо, сьогодні то вже справжня спека. Чого ти голий, розкажи?
Я гарячий хлопець.
Гарячий хлопець. Що там, пустив сльозу?
Все, звісно, пустив, дивися.
Каже, парник наш повинен сльозу пустити.
Дивись, бачиш?
А, по клійонці видно.
А?
То що, ще раму помитки треба, стекло.
Ось до, диви. Да, ще затонірувати, скажи, її треба.
<laughs> Да, дивися, он з тієї сторони теж.
Все, процес пішов, треба землю і теж, щоб день прогріє.
То коли це буде?
З нового року.
З нового року, правда?
А ніколи, мабуть. І ніколи.
Чуєш?
Що?
Ти мені скажи, а чого, що за непорядок?
Що, мороз чи що?
Де?
Диви, приморозок був.
Був приморозок?
Да.
Що за непорядок? Що це в сусідів кури вже по городі, а наші ще в хліві?
Хазяйка спить довго. Ти розкажи, сусідка встає зарані, а ти до
Петрику, а що це ти не сидиш зверху? Не лякаєш мене? Голодний, напевно, що був, да? Коли можна ось так до тебе зайти насипати. Що, їсти хотів? Давай візьму. Куди? Ні-ні-ні, ні, не підходь, бо треба взяти водички тобі наляти. Не підходь, іди їж, іди, іди. <laughs> Іди їж, не будемо битися. Сьогоднішній ранковий збір по яйцях: у мене одна куроча, три качині, одне яйце цесарки. Але невеличка проблемка у нас з'явилася. Значить, квочка, яка сидить у цьому куточку, от, а тут їх ось як сидять. Значить, ось ця в цьому куточку. Було під нею 15 яєць курячих, підсипала. За ніч лізуть сюди качки десь. Одного дня порахувала, лишилося 13 яєць. Рахую сьогодні, вчора, до речі, на вчорашній день на вечір було 13, сьогодні рахую 10, і під нею лежить качиня яйця. Тобто зробили такий висновок, що десь лізуть качки сюди і нестися хочуть. І заразом ось яйця під'їдають.
Тому будемо сьогодні на ніч повністю їх ось так чимось важким, великим закривати, щоб вони собі ночували там самі по собі і щоб нічого до них не лізло. Вдень я не зможу прослідкувати і не зможу їх догледіти, тому що ось я стою, я її он гоню, вона вже в мене раз і по шиї зловила, а вона хоче все рівно лізти сюди, нестися, десь сюди підсісти. То йди, несись у вільні гнізда. Ні, треба от обов'язково до квочок. О, тому не знаю, що воно буде з цими квочками, посідали. Ну, але щось там буде, будемо бачити. Ми вже попорали, хочу вам показати, як на порозі мостяться курочки. <laughs> Молоденькі на тамочки. Все, я підійшла, вони порозходилися. І дуже кричить на погребі там цесарка. Кричить чому? Почала там теж одна цесарка нестися. Тобто на даний момент несеться вже дві цесарки, і я так думаю, що дасть Бог, у нас трішки яєць має підзбиратися. Правда, от одне питання, ще ми жодного яйця не розбивали, не дивилися, чи запліднене. Ну і ще, друзі, сьогодні зранку вирішили так Чингісхана своєю дамочкою, молодичкою, випускати уже на цілий день. Вони ніде не діваються, вони гарно обоє бігають. Он навіть з качками мускусними вони вийшли, правда, їх минули, ті собі пасуться, а ці собі вперед і вперед. От. Але, ну, пара вони, що там казати. Тому так, хочу сказати, що на одну головну біль менше. Хай уже собі бігають, може навіть і сьогодні і в хлів ночувати підуть. Ну, то вже будемо бачити. Ну, ось такий у нас сьогодні раночок. По яйцях, можна сказати, дохід, по яйцях під квочками розхід. Ну, але саме-саме весна починається. Тому я думаю, що на осінь ми щось та й і порахуємо. До речі, подивіться, як ці два Тайсон і Джексон здружилися вже. Вже все, вже всіма поділилися. Одна качка сидить, ще одна сідає. Там незабаром і решта буде десь сідати. І вже вони собі все двох. <laughs> Ранок причудовий, я взагалі ніяк не можу намилуватися ось такою красою. <laughs> Ловлю вітер тут по городі хожу. Так, так приємно, навіть і приємно дивитися он на тих ворон, що вдалині літають. <laughs> Хоч то просто і ворони, а все рівно. Небо сьогодні таке чисте, глибоке. Ой. Хочу в ліс. <laughs> Але хочу в ліс, але буду йти на роботу. Все, друзі. Усім гарного дня, такого ж, як цей ранок, сонячного, безхмарного і мирного.